Ще декілька речень, декілька слів про те, чому ж молодь має звернути увагу саме на цю програму, про яку ми говорили на початку нашої розмови з вами.
Почнемо з того, що це чудова можливість реалізувати себе, ось, спробувати щось нове для себе, тому що хороший колектив, грошове забезпечення, яке дасть можливість реалізувати себе в майбутньому там, де тобі хотілося би. Окрім цього, наразі не у всіх є можливість реалізувати себе в університет піти навчатися, або немає фінансування, або якихось можливостей, або через війну втратив цю можливість. Ось, і тому держава пропонує таким чином і допомогти реалізувати себе, доєднатися до лав Збройних сил України і доєднатися до тих, хто сприяє перемозі напряму. І також отримати ось ці всі додаткові плюшки, які можна буде використати в майбутньому для побудови свого майбутнього.
Дякую вам за ось таку цікаву інформацію, за таку дійсно мотиваційну розповідь. Ну і хочеться, звичайно, подякувати вам за нашу з вами ось можливість зустрічатися в ефірах і відносно мирному світі знаходитися. Дякую.
Дякую.